Вітаю всіх! Їду сьогодні на такі хороші знову озера, нові для себе. І по дорозі зупинився на болотах. Отакі тут є болота. Дуже багато їх тут вдоль дороги. Йдуть, йдуть вони. І я хотів встати подивитися, що ж є взагалі з морошкою. Ну так прийшовся я так добре, скажу вам, що небагато, небагато того року. Мало морошки. Щось мене це лякає вже. І чорнички так само не дуже я бачу. Хочеться помилятися. Але мені це не подобається, такий врожай. І так, дуже гарна місцевість. Ось таке тече ніби річка, але це ніби озеро. І там так все величезне таке, воно йде розлите так. Ну, дуже багато очерету і багато різної води, таких заводів, заплавів там. І треба зараз туди буде ходити і шукати. Ну я тільки що ще не встиг камеру включити, просто кинув разок сюди воблер і одразу ж вцепилася риба. Ну я не бачу, що це за риба була. Ну тут може бути різна рибка, не тільки щука. Мені цікаво, що тут. О, знов, дивіться, о, щука. Бачите, та сама. Та сама щука прицепила. Цікаве озеро, тут цікаве. Тут може бути екстра гарна рибалка. Я надію, що сьогодні буде гарне відео. Дивіться, яка тут. Ах, тихенько, тихенько. Так, ну ясно, то завжди треба. Може ми тебе так відчіпимо? Ні, ми не будемо ризикувати, ми дістанемо зараз спеціальні принадлежності. Так що зараз ми побачимо, що буде. Підніму так високо-високо камеру, чим як зможу, і покажу вам хоч трошки. От десь таке воно. Тут, виявляється, не так легко було прийти. Тут досить. Тут, виявляється, не так легко було й прийти. Тут досить глибокі водички, ями. І цей рів досить глибокий. Глибокий рів, тут може сидіти різна рибка.
Знаєте що, дуже сильні ті мухи, оводи чи що, я не знаю, бомки. Мене вкусили вже так пару раз в руку. Їх тут дуже багато. Так, ну це озеро глибоке, класне. Ну, якби до нього туди добратися, я не знаю. Будемо зараз пробувати кругами ходити. Ой! То ж треба, ні? Порвати свого воблера. То капець. Все, порвав я його. Ну, що зробиш? Шкода. Йдемо надівати другий. Фу, я відчуваю, що сьогодні буде екстремальна рибалка тут. Бо я вже тільки зайшов, але вже щуку зловив, воблер порвав, чобіт води набрав. Коротше, що далі буде, не знаю. Ну, тут пересуватись важко, тут досить така місцевість вся водяниста. Можна встати і так булькнути по коліно і по пояс, як не подивитись добре. Шкода того воблера, звичайно, але я за ним не полізу туди, тут глибоко. Не хочу я туди лізти. Так, поки я буду йти, ви собі милуйтесь краєвидами. Так що прийшлося залишити це озеро, тому що я туди так і не зміг дійти, там дуже велика вода вже почалася. І все, тут без лодки ніяк. І нема як під'їхати з іншої сторони, тут всюди таке. Так що шкода. Ну, риба тут є серйозна. Лодка є, але лодка просто без весел і дуже важка. Так що їдемо на наступне озеро якесь. Так, приїхав на наступне озеро рядом, але воно вже не таке велике, як там то. Треба спуститися сюди тако вниз, пройти через ті дерева. Тут же за метрів 30-40 озеро. Є. Ну, те, що я вам скажу, досить це глибоке озеро. Це глибоке озеро. Тут може бути теж щука непогана. Ну, шкода, я свій же той глибинний воблер там лишив на тому озері.
О, ух ти, є. Я думаю, я зацепив. Ось така. Така. Така темна вона. Бачите? Гарно, гарно. Щось є, невеличке. Певно, що окунь. Так, є тут окуні. Отакі окуні тут є. Ну да, щось є. Ось завело мені і зацепило. Ага. Окунець. <laughs> Що так класно. Малесенький. На цього можна випустити. Він буде жити. Знов ці птахи полетіли. Вон вони летять. Окунець. Тут теж маленькі окунці. Просто клюють раз за разом. Їх багато тут. Одна щучка клюнула і все. Значить, будемо їхати далі. Але озеро гарне, глибоке. Зараз, в принципі, липень. Досить така неактивна пора для щуки. Отже, в вересні вона буде клювати набагато краще. Так, цю щуку я випустив. Нехай пливе. Гарне озеро. Що я вам хочу сказати, зараз саме час пообідати.
Пообідати не вийде, бо забув я свій обід вдома. Тому будемо пити чай, але на щастя є вафлі Артек. Так що проживемо. Що я хочу вам сказати? Немає тут ні щуки, ні окуня, тому що я стільки вже кидав і взагалі ні одного удару. І так само стоїть вудочка вон на хробака, теж ноль. Навіть окуньків маленьких нема. Але зато тут є форель. Бо видно, вона поверху гуляє і на мушок полює. Тому воно не дивно. Є такі озера, де нема хижака, але є інша риба. Тут форель є 100%. Тут ще може бути і лин навіть. Ну, але зловити її тут, це треба добре постаратися. Ось так дощик почався. Парило, парило. Почався дощик. Я приїхав до річки. Ну, ось вона яка красива, велика річка. Ось такий дощ пішов. Добре, що є де сховатися. Такі будці. Ви знаєте, так мене то озеро мучить, що я зараз буду пробувати пробиратися. Я об'їхав з другої сторони його і буду пробувати пробиратися через оці хащі знову до нього. Тому що воно реально дуже класне. Може, зараз з тої сторони буде більше підхід до нього. І вдасться щось покидати трошки, щось половити. Ось такі треба пройти хащі, щоб до нього потрапити. А я його вже бачу. Я його вже бачу. Такий чорничник. Чорничник. Може, ми зараз морошку побачимо. Бо щось скільки ходжу по тих болотах, щось з морошкою туго. Або то такі болота попадаються, або це вона так того року родила погано.
Нема морошки. Невже? Невже з тої сторони до нього можна підійти? Та ти що? Подивіться. Подивіться, яка краса. Ну, зараз ми глянемо. Тут має бути серйозна риба. Чи як завжди. <laughs> Тут бачите, тут весь такий берег. Весь берег такий, як батут. Як батут. Небезпечно. Ну ти. Так, ну давай. Що тут є? Якщо тут є гарні екземпляри, вони зразу будуть брати. Так, трошки в мене замалі гумаки для такої рибалки. Все, встаєш і вже грузнеш. Зараз наберу води. Ай, бляха, набрав. Набрав. А, води все-таки набрав. Я не міг витягнути ногу навіть. Отак засасувало. Уа-ха-ха-ха. Бачите? Фу, один все-таки набрав. Ну, це Швеція, тут без того ніяк. А я ще раз набрав вже в другий гумак, але того разу вже не води, а багна того. Тут все озеро таке вокруг, не підійти. Дуже важко підійти колись. Так, все-таки йду я туди. Далі попробую дойти до того болота, аж там, ну, там далі. Бо тут нічого нема. Але болото таке досить, досить небезпечне. І дуже сильні ті оводи, мухи мене всього всідають. Бачите, як все пливе. Вон дивіться. Йдеш і нога пливе. То грузнить повністю. Ну, може дойду. Ну, в принципі, якщо ви дивитесь це відео, значить все нормально.
Знаєте, як на диво, оця вся вода, що тут є, виявилась твердою землею. Тут навіть каміння, я по каміння йду. Так що це дуже добре. Але головне десь не провалитися в якусь дирочку. Бачите, тут кругом каміння. Зараз ми дійдемо кудись далі. Бо я там кидав, кидав і там взагалі нічого немає. Ну ще тут покидаємо. Тут взяла щука в мене. В мене взяла під берегом щука. Туди я пробував йти, так і не прийшов. А тут взяла щука, трохи мені тут намотала. Ой. Така. Намоталася вся. Ай-яй-яй-яй-яй. Добре, зараз буду її відпутувати. Ну, але за тою одною я сюди йшов. <laughs> Я йшов за великою. Ну що тут сказати? Озеро класне. Є тут щука велика, гарна, 100%. Просто сюди потрібна лодка. Я доки зміг, доки дійшов, але тут, куди я дійшов, дивіться, що вони роблять, як вони кусають ті лунки, то капець. Коли я дійшов сюди, тут, бачите, одну щуку зловив тільки і все. Так що сьогодні три озера, на кожному озері по щуці. Все, випустив. Ну, на сьогодні хватає. Щось вам показав трошки краєвидів. Ах ти що, як вони кусають. Так що лайк, підписка. До зустрічі.